Слава Україні!
Героям слава!
З нами представник команди «Суха Балка». Вітаю вас з другою перемогою поспіль в чудовому матчі, в протистоянні. Все ж таки вибороли три очки і ви маєте шість очок, так само, як і Black Sea ПСВ, без втрат йдете в турнірній таблиці. Хотілося б все ж таки почути ваші перші враження від турніру і взагалі від атмосфери в цьому залі.
Так, ну, по-перше, всім доброго дня. Хочу подякувати організаторам цього турніру за цю можливість грати на такому рівні, на такому паркеті, в такому комплексі. Атмосфера дуже-дуже чудова. Дякую нашим Збройним силам України за те, що захищають нас. Без вас би такої можливості сьогодні ми б не мали. Що стосовно приводу гри і шести очок, так, шість заліків у нас, як кажуть, в кишені, але попереду дуже важка гра з принциповим суперником, так, який теж показує дуже змістовну, дуже таку агресивну, атакуючий футбол. Ми будемо розбирати цього суперника, будемо дивитися їх сильні сторони, слабкі, як у всіх команд є і слабкі сторони. З приводу перших двох матчів, це такий був перший матч, це такий був більш ознайомлений, так, з атмосферою, з вболівальниками, з паркетом. А от друга гра була, ви ж бачили, дуже такий високий градус був. Була гра до одного забитого м'яча. Я думаю, що, ну, по-перше, команди суперників дякую за такі емоції. Я думаю, що кожен вболівальник і футболісти суперника, скажімо так, мають гордість за свою команду, тому що вони бились як леви. Як леви.
Ну що ж, подякую вашій команді і бажаємо успіхів в наступних матчах.
Дякую.